Hmm?
Клас, молодець, Деві. Йому дуже подобається зараз цей планшет. <laughs> Не, не звертайте увагу, то ми їмо зараз сир.
Which side has fewer Talking Pals? Let's play a question game. La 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 la.
<laughs>
I like to sing. Would you like to sing with me?
Хочеш заспівати з ним?
Press the arrow buttons to choose.
Mm-hmm.
Then press OK.
Ну, нам нажимай.
Oh well.
Oh,
I'll still sing. La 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 la.
Oh, no.
This is fun.
mm.
Девічка, а як ти кажеш wonderful?
Mm.
Do you like playing games?
Wonderful.
Що це? <laughs> Щось новеньке. А як ти кажеш that's correct?
This quick.
А як ти кажеш great? Ні, чи як cool?
Cool. Me too.
Угу.
Do you like lollipops or cupcakes?
Що ти любиш?
Cupcakes.
<laughs>
<laughs> Cupcakes. Так, Девід
Yeah.
Yeah.
молодець. Він теж сказав, що любить.
I'm
Ой, у нас сніданок, такий от раночок. Там у нас працюють, косять траву, а ми вже доїдаємо, будемо їхати по справах.
Oh, you know?
I like apples.
Huh? You don't?
You don't? Ти ні? А він любить яблука, він сказав.
Hungry.
Вот это не хочет.
I'm hungry.
Pears?
Hmm.
Тут ми вже з Давідом поїхали на розвивашку. Це такий центр, де можна приходити безкоштовно, гратися тут. Вони проводять різні activities для дітей час від часу, декілька разів на тиждень. По-різному буває. От, там дуже багато різних іграшок нових, <laughs> що важливо. В цей день ми прийшли, тут був art time, Давід там малював, трошки погрався, були дітки, десь ще три чи чотири дитини, тобто досить непогане таке спокійне місце. Давіду дуже тут подобається. Тому так, тут у них такий куточок, можна почитати книжки. Тому ми деколи сюди приїжджаємо та проводимо час. А тут я вже вам хочу показати то, чим я займаюсь. Це моє таке хобі, ще одна вишивка, обожнюю це. І я тут вишиваю такий герб. Це в мене джинсовка, і на спині, на всю спину буде такий вишитий герб. Здається, що це досить легко, бо всього-навсього там три відтінки жовтого, три відтінки синього.
Та й таке, але, ну, як бачите, це дуже кропітка робота, нитками вишивати, як на мене, легше. Тут треба постійно виводити нитку наверх, потім вниз, тобто, ну, трохи повільніше виходить. Ну і загалом, коли така річ велика, то не дуже зручно, тому трохи ж не так швидко <laughs> все відбувається, як мені б хотілося, але процес йде, і я планую закінчити найближчі дні. В мене є план взяти з собою на відпочинок, тому хочу, не буду загадувати <laughs> нічого, але я сподіваюся, що встигну доробити. Бо насправді я цю джинсовку почала вишивати ще перебуваючи в Україні, потім якось закинула цей процес, потім пересилала сюди вже в Америку мені її, і от якось не доходили руки, бо то пряниками займалась, то книжками, то ще чимось. Але зараз вже вирішила, що ні, я хочу доробити, бо вона дуже гарна, хочу її носити. Тут я вам показую, як виглядає на вивороті. Я спеціально тут робила досить багато вузликів для того, щоб виріб не розпустився, якщо щось трапиться, щоб, ну, не розпустилась повністю вся вишивка. Тому так, зробила таку кантовку, це просто, ну, щоб тримався цей аркуш мій. І ось так в мене вже майже зроблено, ну як майже. Я планую найближчі дні вже доробити. Я дуже люблю вишивати, коли вже більш так час до ночі йде, всі вже сплять, і в мене є вільні годинки, я можу посидіти, включаю собі якийсь серіальчик чи фільм і займаюся своїми справами. Дуже це люблю. А тут ви можете побачити бісер, який, до речі, входить в склад набору. І тут от написано Архібіс, це, власне, той сайт, на якому я замовляла цей набір. Тому, якщо ви хочете, можете також перейти і подивитися щось для себе. Цей малюнок нанесений, як я розумію, на флізелін, якщо я правильно кажу. От, і він розчиняється у воді, тобто, коли я дороблю повністю всю роботу, я просто, мені треба буде сполоснути в воді, і весь цей малюнок розчиниться. А тут я вже перейшла до іншої своєї роботи, роблю такі розвиваючі книжки для дітей на липучках. Можливо, хтось знає про такі. І зараз саме процес ламінування сторінок. Потім я буду вирізати деталі, також їх ламінувати, збирати в альбом, робити пружинкою все збирати.
І дуже скучила, чесно кажучи, за книжками, давно не робила, а хочу зараз трошки повернутися. У мене якось, я не можу займатися постійно одним якимось видом діяльності, мені треба постійно щось змінювати. Ми приїхали в ті джей Maxx, такий магазин досить гарний, тут багато чого є. І зараз ми от в відділі іграшок. Це частина зі знижками, і там далі-далі ще багато чого. Мені тут дуже подобається, тут є і гарний одяг, інколи буває. І для дому можна щось купити, таке цікавеньке. Давід тут любить стояти, дивитись на іграшки. Дуже багато всього. Дещо взяли, але будемо міряти. У нас сьогодні такий дощ був дуже сильний. Що там, Девік? Які там літери в тебе? A B C? А далі що? Тут дуже гарний є декор. Та й не тільки. Бачите, такі цікаві речі. Для кухні різні такі гарні штучки. О, можна глянути кастрюлю. Ось ця класна сушарка. Хочу собі таку купити для салату, для зелені можна дуже добре від води прибрати. Тут щось дуже мало сьогодні. Відділ з кліренсу. Ну, а тут я вам показую своє нове взуття, яке приміряю, і вирішила взяти, дуже гарно дивиться. Ми зараз з Давідом займаємось розважками. Я купила йому декілька альбомів різних. Ось, наприклад, такий, бачите, на... для розвитку мозку загалом. Так, і тут різні такі завдання. Ось ми зробили зараз. Так, ми тут зробили протилежності, for example. Маленькі, великі і так далі. Бачите? Тут от ми зробили, знаходили такі самі зображення. І тут, от, наприклад, знайти якісь відмінності і так далі. Тут буде багато всього. Загалом це такий зошит. Далі в нас є ще ось такий. Це все, бачите, на preschool. Це його вікова група від трьох до п'яти. Йому майже чотири. Ось тут треба пальчиком. Можна пальчиком, можна потім вести олівчиком і знаходити лабіринти. Бачите, різні різні лабіринти. Це так, теж дуже добре для розвитку Так, ще в нас є такий зошит. Це а, треба малювати лінії. Бачите? Тут з'єднувати літери. Десь там я бачила цифри.
Я хотел цифру.
Весь зошит, тобто, ну це.
Ой.
А, ні.
Number one.
Ні, в цьому зошиті все на букви. Добре, а ще?
Number one.
Так, а ще в нас є ось така товстенька. Бачите? Це ми вже вирвали звідси. Дуже мені подобається, що можна виривати. Тут є стікери різні для виконання завдань.
Я хотел влили number one.
Зайчик, секунду, секунду. Зай, ми сьогодні це я робила сама йому роздруківки різні. Ми теж цим займаємось. Так, поки прибираємо стороночку.
Хотел.
Так, ось, бачите, воно відривається. Дуже зручно, що ти відірвав, позаймався і потім не треба викинув. І тут ось так. Тобто треба підібрати потрібного кольору крейон, треба знайти стікер за формою, можна розмалювати, можна потренуватися в письмі, щось порахувати.
Надо. Я хотел хотеть картофель.
Добре. І тут багато, бачите, ще є різні.
Я хотел картофель.
Ось тут вже інші завдання. Тобто на кожен день можна брати
Картофель хотел.
і знаходити. Ти хочеш ще один аркуш зробити сьогодні?
Угу. Вот буква А.
Так. Тут нам ще треба, бачиш, ми з тобою написати, скільки яблучок. Скільки ти знайшов тут яблучок?
Один, два, три, четыре.
Правильно, чотири яблучка.
Что такое?
Розмалювати можна, тут пописати літеру.
Я хотел.
Що ще? Зайчик, секунду, секунду.
Красно.
Зараз будемо. І тут, Деві, ми сядемо за стіл зараз, не треба так.
Number one.
І ми будемо малювати. Так, що ще в нас є?
Надо.
Це в нас такий бокс з його розвивашками, і я тут все складаю. Є якісь розмальовки, є плейдо, це теж для плейдо. Так, це ось ми на сьогодні собі обрали таку олівчики, якими Давід буде малювати.
Это number one. Вот.
А ще я купила йому такі ось палички дерев'яні. Це як для морозива, але це було в магазині для творчості.
Это ну.
Тобто вони, бачите, такі тоненькі.
Ну, хотел.
І спеціально до них взяла ще акрилові фарби.
Хотел. Это
Хочу їх пофарбувати. Я бачила в Пінтересті дуже цікаве таке ігру.
я хотел еще одну.
Тобто там є приклади, і треба так само скласти цими паличками. Тобто це можна складати малюнки, можна рахувати. Це дуже багатофункціональні такі палички.
Wow.
І також ще в нас є дитячі ножиці, Давід дуже любить їми вирізати.
Wow.
Вони дуже зручні, безпечні, бачите, нічого не поранишся тут. І він, він дуже любить, тому ми сьогодні, мабуть, ще да, Деві, візьмемо якийсь кольоровий папір. Я вирізаю, точніше, я е, знаходжу в інтернеті йому різні зображення, і там можна прямо по лініях вирізати, або рівні, або зигзаги, або там якось ще. Але йому ще треба навчитись просто, просто тримати ножиці в руках і вирізати прямі лінії, тому будемо зараз над цим працювати. А це з того, що я йому друкую сама.
Эти мама еще гадасы.
Так, зламалося, так. Тобто тут треба, йому зараз подобається складати приклади.
А это веселый.
Угу. Складати приклади, рахувати. І тут було таке, треба ось більше, менше або дорівнює. Треба поставити правильний знак.
Ой, красный.
Він це дуже любить. От, тому можна так, так, можна, в нас є такі на холодильнику магнітні яблучка, ми ними можемо грати, або магнітні цифри.
И фиолетовый. И белый.
Це те ж саме завдання. Це все я знаходжу в Пінтересті.
Это тоже поломался.
Це ось треба лабіринт, це трошки йому поки що складно, особливо тут, ну, навіть я в деяких моментах неправильно могла знайти.
Поломался. Поломался. Поломался.
Нічого. Її можна малювати, і він не точиться, диви. Так, а ось це завдання дуже класне. Це є в нас такі кольори, є дорога, є машини, бачите?
Да, так вот.
І треба поставити в правильному порядку, але також зважаючи на те, що тут є машини, які їдуть вліво, бачите? А є, які їдуть вправо. І, тобто на одній полосі мають бути лише ті, що їдуть в одному, в одну сторону.
Находил овощи. Находить.
Зараз будемо. О, взагалі, дуже цікаво.
А хотел.
Давіду теж подобається. Хочеш з машинками пограти?
Буду овощи вести.
Тут а, знайти, ну тут знайти три морковки, але я інколи просто кажу, знайди там три перці, і він знаходить, або що ще.
Это вести. Найди четыре.
Тобто можна грати по-різному.
Найди три.
Знаходь, три мор- моркви, знаходь.
Найди.
Це така гра, як по типу вімельбухи, де треба щось шукати.
А, два.
Ось, наприклад, знайди таку мишку. І ти шукаєш, шукаєш, ага, ось.
Это черри.
Ну, тобто, на другий раз помідорки черрі, так, диво.
Это подогреть. Это белые черри.
І <laughs> перець черрі.
Угу.
На другий раз йому вже, звичайно, легше, швидко це знаходить, але, ну, можна для...
Вот так.
Так, тут нас треба з'єднати олівчиками чи чим деякі ягідки.
А дали капусты.
Це все, ну, є багато. Це ми зробили аплікацію, так, Деве?
Угу.
Така рибка в акваріумі.
А
О, це...
два.
Так, це я для себе знаходила логопедичні ігри. Буду теж з Давідом практикувати.
А где ты лис?
Шукай. Це теж така шукалка, як я вам показала, там про ліс, тільки про ведмедиків.
Можна час від часу давати, і ось так воно виглядало, бачите, я потім розрізала. Тут таке одне яблучко, два яблучко, де більше, і ставити треба знак. І це також його остання аплікація, бачите, йому подобається аплікація, вирізати ножицями. Взагалі він, слава Богу, любить займатися. І мене це дуже і дуже радує.
Три.
Знайшла магазин українських книжок, вони відправляють по Америці безкоштовно від тридцяти п'яти доларів.
Один, два, три.
Угу, молодець.
Молодец.
А кукурузку знайдеш? А ще в них є фізичний магазин в Чикаго, тому якщо ми будемо якось в Чикаго, то, в принципі, недалеко від нас, то я хочу обов'язково потрапити туди і подивитись, що там.
Один, два. Up, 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 up.
Звичайно, що молодець, а кабачок?
Вот. А, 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 а.
Звичайно, що тут книжки купляти в таких магазинах, шукай перець, дорожче, тобто тут є книжки, молодець.
Чили. А берется чили. Чили.
Там двадцять, це недорога книжка, двадцять доларів, є і по навіть вісімдесят я бачила.
А где перец? Один, два.
Тобто ціни дуже такі кусючі. Але що робити? Будемо потрошку збирати нашу бібліотеку домашню. А ще в нас є така ось такий кошик, і тут у нас є і такі, знаєте, воскові ці олівчики, крайони, а є звичайні, є фломастери, такі ось акварельні фарби і печатки.
Хотел, а везде все овощи. А везде все овощи.
Теж такі. І ще десь у нас має бути кінетичний пісок, до речі, Давід, ми ним давно не займались. Треба... Ти обводиш? Ну, обводь. Клас! А, ну все, ми пішли займатися.
Cool.
Cool! Угу.